34 розділ. Бетельгейзе. Наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас. Якова, 4 розділ, 8 вірш. Бетельгейзе – це не просто звичайна мерехтлива зірочка, а надзвичайно гарна зоря, що розташована приблизно за 640 світлових років від Землі. Пам'ятаєш, що світловий рік – це відстань, яку долає світло за рік, що дорівнює 10 трильйонів кілометрів. Тепер помнож це на 640. Що ж, скажімо, що Бетельгейзе розташована далі, ніж будь-хто спроможний уявити. До того ж вона така велика, що всередині цієї гігантської зорі може поміститися 262 трильйони наших планет. Однак Бетельгейзе не найбільша з відомих нам зір. Інша зоря за 3000 світлових років від Землі називається М'ю Цефея. Це лютий звір серед зір. Понад 2,7 квадрильйона наших планет помістилися б усередині М'ю Цефеї. До речі, квадрильйон – це один з 15 нулями. Це величезна зоря, проте знаєш, що вражає ще більше? У Всесвіті існують навіть більші зорі, адже Бог створив мільярди зір, про яких ми ще не знаємо. Щоб учинити зорі такими масштабними і віддаленими, Бог повинен бути ще більшим, більшим, ніж ти навіть можеш уявити. Проте, на відміну від зір, які він створив і підвісив у небесах, Бог зовсім недалеко від нас. Насправді, Він завжди поруч. Бог одночасно з тобою і усюди. Це називається всюдисутністю. Ця унікальна ознака властива лише Богові, якість, яка робить його незбагненним. У Євангелії від Матвія, 28 розділ, 20 вірш, Ісус дає нам обіцянку: «Я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку». Потрібно лише покликати Його ім'я, і Він наблизиться, щоб любити тебе, допомагати тобі, дбати про тебе. Бог просто неймовірний у цьому.
Боже, інколи я почуваюся таким маленьким у гігантському всесвіті, але тішуся, що я важливий для Тебе, і Ти завжди поруч зі мною. Дивовижно! Деякі числа, як квадрильйон, наприклад, такі великі, що їх складно усвідомити. Тому поміркуймо так. 1 мільйон секунд дорівнює 12 дням. Мільярд секунд – це приблизно 32 роки. 1 трильйон секунд – це більше, ніж 31 700 років. А квадрильйон секунд – це 31 мільйон 709 тисяч 792 роки.